Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Отче Небесний, всемилостивий і всемогутній Боже, зі смиренням і вдячністю звертаюся до Тебе. Дякую Тобі за всі благодіяння, що Ти вилив на мене і на мою родину, за кожен день, за кожен подих, за кожну мить, наповнену Твоєю любов'ю і милістю. Ти – джерело всіх благ і дарів, і я зі щирою радістю прославляю Твоє святе ім'я. Господи, дякую Тобі за здоров'я і силу, за мудрість і терпіння, які Ти даєш мені, за всі випробування і труднощі, через які Ти проводиш мене, зміцнюючи мій дух і віру. За радості й щастя, що осявають мої дні, за благословення, що наповнюють мій дім. Дякую Тобі за Твою безмежну любов і турботу, за те, що Ти завжди поруч, спрямовуєш і підтримуєш мене. Отче Небесний, прошу Тебе, захисти мене і мою сім'ю від усіх бід і нещасть, від усякого зла, що може зустрітися на нашому шляху. Укрий нас своїм священним покровом, оберігай від усіх напастей і небезпек. Отче Небесний, всемогутній і милосердний Боже, я схиляю свою голову перед Тобою, звертаючись з молитвою про допомогу і підтримку у важких обставинах мого життя. У смиренні та вірі прошу Тебе, яви свою силу і милість. Допоможи мені та моїй родині подолати всі випробування і труднощі, що стоять на нашому шляху. Господи, Твоє велике милосердя і любов завжди оберігають нас. Ти знаєш всі наші потреби і біди, всі страхи і сумніви, що тривожать наші серця. Молю Тебе, Отче Небесний, пошли нам свою надприродну допомогу, щоб ми могли бачити Твої благодіяння в кожному дні нашого життя. О, милосердний Боже, прошу Тебе, зміцни нашу віру і дай нам сили і мудрості справлятися з будь-якими труднощами. Нехай Твоя свята воля здійсниться у всіх наших справах і починаннях. Даруй нам мир і спокій у серцях, упевненість у Твоїй любові та захисті. Нехай кожен наш день буде наповнений Твоєю благодаттю і світлом. Господи, благослови мою сім'ю. Збережи нас від усяких бід і напастей, від усіх злих намірів і небезпек. Нехай Твоя свята рука завжди оберігає нас і скеровує на шлях правди і чесноти. Навчи нас любити і підтримувати один одного, бути терплячими і милосердними. Даруй нам взаєморозуміння і єдність, щоб ніякі випробування не змогли зруйнувати наш дім і нашу любов.
Отче Небесний, молю Тебе, даруй нам матеріальний добробут і достаток, щоб ми могли жити гідно і допомагати тим, хто в нужді. Нехай наші труди приносять добрі плоди, і нехай у нашому домі завжди буде мир і радість. Навчи нас бути вдячними за все, що Ти даєш нам, і ділитися Твоїми благословеннями з іншими. Господи, веди нас по життю, освітлюй наш шлях своїм світлом. Нехай Твоя присутність буде явною в кожному нашому дні, і нехай наші серця завжди будуть відкриті для Твоєї благодаті та любові. Даруй нам бачити Твої благодіяння в кожній миті, в кожній ситуації, щоб наша віра зміцнювалася, а надія на Тебе ніколи не згасала. Дякую Тобі, Отче Небесний, за всі Твої милості і благодіяння, що Ти виливаєш на нас. Знаю, що Ти чуєш мої молитви і не залишиш мене та мою родину в біді. З вірою і надією в серці прошу Тебе, яви свою силу і милість, щоб ми могли свідчити про Твою велику любов і чудеса, що Ти робиш у нашому житті. Господи Ісусе Христе, Спасителю мій і Божому Сину, зі смиренням і вірою звертаюся до Тебе, благаю про Твою велику милість і диво в моєму житті. Знаю, що Ти всемогутній і що в Твоїх руках знаходиться все. Прошу Тебе, Господи, яви свою силу і міць у тих сферах мого життя, де я безсилий і не можу нічого змінити. Господи Ісусе, у серці своєму я відчуваю занепокоєння і тривогу. Є сфери мого життя, де мої зусилля і старання здаються марними. Але я вірю, що для Тебе немає нічого неможливого. Прошу Тебе, даруй мені благодать, побачити Твою надприродну дію, щоб моя віра зміцнилася і моя душа знайшла мир. Спасителю мій, прошу Тебе, увійди в моє життя зі своєю чудотворною силою. Перетвори всі ті обставини, що здавалися мені нездоланними. Нехай Твоя свята воля здійсниться у всіх моїх справах і починаннях. Пошли мені знак Твоєї присутності й сили, щоб я міг побачити й усвідомити, наскільки великий Ти у своїй милості й любові. Господи, я віддаю Тобі всі свої турботи і проблеми, всі свої страхи і сумніви. Нехай Твоя рука спрямовує мене і веде шляхом правди і спасіння. Зміцни мою віру, Господи, щоб я міг сподіватися на Тебе в усьому і вірити, що Ти завжди поруч, готовий допомогти і підтримати.
Прошу Тебе, Ісусе Христе, даруй мені побачити Твої чудеса в моєму житті. Нехай Твоя сила проявиться в кожній моїй потребі, в кожному випробуванні, що я проходжу. Нехай усі перепони та перешкоди зникнуть з Твоєї волі. Даруй мені мир і радість у серці, щоб я завжди знав, що Ти мій захисник і Спаситель. Господи, благослови мене своєю милістю, зміцни мій дух і дай сили долати всі труднощі. Нехай Твоя свята присутність буде явною в моєму житті, щоб я міг славити Тебе за всі добрі справи і чудеса, що Ти робиш. Нехай кожен день я відчуваю Твою любов і турботу, і нехай моя віра зростає і зміцнюється в Тобі. Господи Ісусе, я дякую Тобі за всі благодіяння, що Ти виливаєш на мене. Знаю, що Ти чуєш мої молитви і не залишиш мене в біді. З вірою і надією в серці прошу Тебе, яви свою силу і милість, щоб я міг свідчити про Твою велику любов і чудеса, що Ти робиш у моєму житті. Мій Господи Ісусе Христе, Сине Божий, Владико життя і смерті, просимо Тебе, Владико мій, будь з нами в наших труднощах і випробуваннях, захисти нас своєю неминущою любов'ю і милістю. Даруй нам міцність духу і віру в Твою могутню руку, щоб ми могли подолати всі перешкоди на шляху до Тебе. Боже всемилостивий, захисти нас від зла, що оточує нас з усіх боків. Захисти нас від спокус диявольських, від підступності людської і від невідомих нам небезпек. Нехай Твоя могутня рука захищає нас від усякого зла, і нехай буде Твоє благословення з нами у всіх наших починаннях. Святий Ісусе Христе, утіш нас своєю неминущою любов'ю і милістю, наповни наші серця світлом і істиною Твого Євангелія. Даруй нам мудрість і силу, щоб ми могли впоратися з життєвими труднощами і подолати всі випробування, що виходять від цього світу. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, за Твою незмінну турботу про нас, Твоїх смиренних слуг. Прийми наші молитви і захисти нас від усякого зла, і нехай буде Твоя воля звершена в нашому житті. О, всемилостивий і всемогутній Отче Небесний, Творець неба і землі, Господь життя нашого, схиляю коліна перед Тобою і підношу своє серце в смиренній молитві. Я приходжу до Тебе з покаянням, усвідомлюючи всі свої гріхи, які вчинив у своєму житті. Прошу Тебе, милосердний Боже, пробач мені за всі мої проступки, за всі ті моменти, коли я відступав від Твоїх заповідей і не слідував Твоїй святій волі.
Господи, усвідомивши свої помилки, я каюся і прошу Тебе про прощення. Прости мене за мої слова і вчинки, які могли образити Тебе і ближніх моїх. Очисти моє серце і душу від усякої неправди і нечистоти. Даруй мені можливість почати нове життя в чистоті і святості, дотримуючись Твоїх заповідей і настанов. Сердечно дякую Тобі, Господи, за Твоє безмірне милосердя і любов, які Ти виявляєш до мене і моїх близьких. Дякую за Твоє спасіння, дароване через Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, який приніс себе в жертву заради нашого спокутування. Дякую за кожну милість і благословення, які Ти посилаєш у моє життя, за кожен день, сповнений Твоєї благодаті й турботи. Господи, Ти знаєш всі наші потреби і проблеми, всі труднощі і нещастя, які ми переживаємо. Прошу Тебе, визволи мене і моїх близьких від усяких бід і нещасть, від усякого зла і неприємностей, які можуть затьмарити наше життя. Захисти нас своєю божественною рукою і покрий нас своїм святим покровом. Даруй нам, Господи, свою милість і благополуччя в кожному дні нашого життя. Нехай Твоя благодать перебуває з нами, спрямовуючи наші кроки і допомагаючи нам знаходити правильні рішення у важких ситуаціях. Зміцни нас у вірі, надії та любові, щоб ми могли з надією дивитися в майбутнє і не боятися ніяких випробувань. Господи, даруй нам мир і спокій у душі, зміцни наші серця в надії на Тебе. Нехай кожен день нашого життя буде наповнений радістю і вдячністю за Твої благословення. Допоможи нам зберігати віру в Твої обітниці і сподіватися на Твою нескінченну милість. Прошу Тебе, Господи, благослови мене і моїх близьких у праці та відпочинку, у навчанні та роботі, у кожному нашому починанні. Нехай Твоя благодать супроводжує нас у всьому, допомагаючи досягати успіхів і долати всі перешкоди. Зміцни нас у любові один до одного, щоб ми могли підтримувати і допомагати один одному в усіх життєвих ситуаціях. Господи, Ти наш Отець Небесний, і ми віримо в Твою безмежну любов і турботу про нас. Почуй нашу молитву і даруй нам свою милість. Нехай Твоя воля буде в усьому, і нехай Твоя благодать завжди буде з нами.
Сердечно дякую Тобі, Господи, за всі Твої благодіяння і милості. Нехай кожен день нашого життя буде присвячений Тобі і прославленню Твого святого імені. Даруй нам сили і мудрість слідувати Твоїм заповідям і жити за Твоєю волею. З вірою і сподіванням віддаю себе і свою сім'ю в Твої святі руки. Нехай буде воля Твоя в усьому, бо Твоя воля – наше спасіння і надія. Всемогутній і милосердний Отче Небесний, великий святий Боже! Нехай Твоя милість врятує нас від власних помилок і гріхів, і нехай будуть думки і діла наші спрямовані до миру і блага всіх людей. Боже наш, поглянь милостиво на нас, Твоїх дітей, і захисти нас від усіх видів небезпеки і страху. Дай нам упевненість у Твоєму благословенні та мудрості в ухваленні рішень. Всемогутній Отче, оберігай нас від війни та конфліктів, від жорстокості та насильства. Нехай Твоя милість осяє наш світ і преобразить серця людей, щоб вони прагнули до миру і злагоди. Допоможи нам, всеблагий Отче, бути носіями миру і справедливості, милосердя і любові. Нехай Твоя рука захистить нас від усіх видів загроз і небезпек, і нехай буде Твоє благословення з нами у всіх наших починаннях. Прийми наші молитви, о всемилостивий Отче, і нехай буде Твоя воля звершена в нашому житті. Отче наш Небесний, стою перед Тобою в смиренні та вірі, простягаючи до Тебе душу мою. В ім'я Твоєї святої любові благаю Тебе, захисти мене і моїх близьких від усякого прокляття. Відведи від нас будь-яке зло, яке спонукається на наш шлях. Ти, Господи, є притулком і фортецею нашою, силою і щитом нашим. Допоможи нам, як пастир добрий, оберігай нас, як люблячий батько. Покрий нас Твоїм священним покровом, щоб жоден злий намір, жоден негатив не зміг доторкнутися до наших сердець і душ. Прошу Тебе, Господи, освіти шлях наш світлом Твоєї істини, настав нас на шлях праведний і чистий. Нехай Твоя благодать сходить на нас, зміцнюючи нас у вірі та даруючи нам силу долати всі труднощі та спокуси. Дай нам мудрість бачити Твою волю в усьому, що відбувається навколо нас, і слідувати їй з покірністю і любов'ю. Ти, Господи, знаєш усі наші потреби та слабкості.
Прошу Тебе, визволи нас від зла, видимого і невидимого, від заздрощів і лихослів'я, від брехні і наклепу. Нехай у нашому домі завжди панує мир і злагода, нехай серця наші будуть сповнені Твоєю любов'ю і милосердям. Господи, благослови наших ворогів і тих, хто творить нам зло. Прости їм, бо не знають, що творять. Даруй їм світло Твоєї істини і любов, щоб вони звернулися до Тебе і пізнали Твою благодать. Навчи нас, Господи, любити навіть тих, хто завдає нам болю, і прощати їх, як Ти прощаєш нас. О, всемогутній Господи, осяй нас Твоїм благословенням, захисти нас від усякої біди і напасті. Даруй нам здоров'я душевне і тілесне, міцність духу і віру незламну. Нехай серця наші завжди будуть відкриті для Тебе. Нехай Твоя любов і милість наповнюють нас, ведучи нас по життю з радістю і вдячністю. Смиренно прошу Тебе, Господи, благослови нас на кожен день, зміцни в нас віру і надію на Тебе. Нехай Твоє святе ім'я буде прославлене у всіх справах наших, у думках і вчинках. Даруй нам сили протистояти всім випробуванням, зберігаючи в серцях Твій мир і радість. Молю Тебе, Господи, будь нашим вічним захисником і покровителем, нехай Твоя благодать завжди перебуває з нами. Господи Боже, Вседержитель, Отче Небесний, Творець неба і землі, всього видимого і невидимого, в ім'я Твоєї великої любові і милості приходжу до Тебе в цей час. Благословенне ім'я Твоє, о Господи, від віку і до віку, бо Ти – джерело всякого блага, Ти – світло істини, що освячує кожну людину, яка приходить у світ. Твоя милість незмірна, Твоя доброта і любов безмежні. Ти, хто тримає в руках світ і долі людей, Ти – Бог живих, і все життя залежить від Твоєї святої волі. Ти, Господи, споконвіку був і будеш завжди. Ти – наш Отець Небесний, який завжди піклується про нас. Твоє батьківське серце завжди сповнене милосердя і співчуття. Я підношу Тобі хвалу і славу, бо Ти один гідний поклоніння і подяки. Дякую Тобі за кожен день, за кожну мить життя, за всі дари, які Ти щедро виливаєш на мене і моїх близьких. Нехай ім'я Твоє святе буде звеличене і прославлене на віки віків.
Господи, мій Отче Небесний, у смиренні серця приходжу до Тебе і каюся перед Тобою в моїх гріхах, як перед істинним суддею. Прости мене, Господи, за мої гріхи вільні і мимовільні, за всі гріхи, які я вчинив у слабкості, за думки, слова і справи, які затьмарили мою душу і віддалили мене від Твоєї благодаті. Я схиляюся перед Тобою, просячи про Твоє прощення й очищення. Бо Ти, Господи, є Бог милостивий, що прощає того, хто кається, і піднімає того, хто занепав. Прости, Господи, за всі мої гріхи, вчинені через неміч людську, через незнання або через слабкість. Прости за всі ті випадки, коли я відступив від Твоїх заповідей, коли я забув про Твою святу волю і слідував своїм пристрастям і бажанням. Прости, Господи, коли я був нечутливий до ближнього свого, коли засудив, коли не надав допомоги нужденному, коли не проявив любов і співчуття. Прости, Господи, за все, що затьмарило мою душу і віддалило мене від Тебе. Я усвідомлюю, Господи, що без Твоєї допомоги і благодаті я немічний і схильний до падіння. Прости мене і дай мені, Господи, силу і мудрість перемагати в собі зло, яке часом бере гору над моїми помислами і справами. Очисти моє серце, Господи, і зроби його чистим і світлим, щоб я міг ходити перед Тобою в істині та праведності. О Господи, мій люблячий Батько, прошу Тебе, захисти мене від зла, яке оточує нас у цьому світі. Захисти мене від ворогів видимих і невидимих, від усякого зла, яке може підстерігати мене на шляху. Нехай Твоя свята рука завжди буде наді мною. Нехай Твій захист завжди оточує мене і моїх близьких. Захисти нас від усякої спокуси і злого помислу. Допоможи нам залишатися вірними Тобі і Твоїм заповідям. Отче Небесний, нехай Твій мир і Твоя любов панують у нашому серці та домі. Нехай Твоя благодать і Твоє ведення спрямовують мене і моїх рідних шляхом праведності та істини. Дай нам мудрість в ухваленні рішень. Дай нам силу у важкі хвилини. Дай нам радість у наших серцях, навіть коли нас оточують випробування. Нехай Твоя воля виконується в нашому житті, як вона виконується на небесах. Керуй мною, Господи, і веди мене Твоєю святою дорогою. Допоможи мені бути слухняним Твоїй волі і не відступати від неї ні на крок. О Боже наш, даруй мені і моїй родині Твоє благословення. Допоможи нам жити в мирі та злагоді, поважаючи і люблячи один одного.
Зміцни нас у вірі та в надії на Твою нескінченну милість. Нехай Твоя любов освячує наші серця і об'єднує нас в одне ціле, щоб ми могли бути гідними носіями Твого імені в цьому світі. Господи мій Боже, благослови моїх рідних і близьких, даруй їм здоров'я і довголіття. Нехай Твоя рука захищає їх на всіх шляхах їхнього життя. Наповни їхні серця радістю і миром, дай їм силу долати всі випробування і труднощі. Нехай вони завжди відчувають Твою присутність і Твою любов. Нехай вони завжди покладаються на Тебе у всіх своїх справах і вчинках. Боже наш, Владико неба і землі, смиренно прошу Тебе, будь з нами в усі дні нашого життя. Керуй нами, наставляй нас, веди нас шляхом праведності. Допоможи нам бачити Твою волю в усьому, що відбувається з нами, і слідувати їй з вірою і послухом. Нехай Твоя благодать завжди буде з нами, щоб ми могли жити гідно перед Тобою і перед людьми. Господи, даруй нам Твій мир і спокій у душі. Нехай ніщо земне не зможе похитнути нашої віри і довіри до Тебе. Нехай Твоя любов буде нашою опорою і розрадою в будь-які моменти життя. Вклади в нас дух смирення, терпіння і співчуття, щоб ми могли бути істинними послідовниками Твого вчення і завжди прагнути до Тебе, до вічного життя в Твоєму царстві. Господи мій Отче, дякую Тобі за те, що Ти завжди поруч, що Ти завжди чуєш наші молитви і ніколи не залишаєш нас у біді. Дякую Тобі за Твою милість і любов, за Твоє ведення і керівництво. Дякую Тобі за все, що Ти робиш для нас, і за те, що Ти даєш нам сили долати будь-які випробування. Нехай Твоє святе ім'я буде прославлено на віки віків. Нехай Твоя воля виконується на землі, як вона виконується на небесах. Хай буде так з волі Твоєї святої. Господи Боже, Ти, хто у своїй безмірній любові й милості створив мене й усіх людей, хто спрямовує наші шляхи і тримає у своїх святих руках, почуй мене, Отче наш Небесний. Смиренно прошу Тебе про Твоє божественне заступництво в моєму житті. Ти – мій захисник і опора, і в Тобі я знаходжу силу і розраду. Захисти мене, Господи, від усякого зла і напасті, будь моєю фортецею і прихистком у всіх моїх справах і починаннях. Нехай Твоя свята рука завжди буде наді мною, спрямовуючи і охороняючи мене.
Прошу Тебе, Господи, про Твою підтримку в усіх моїх справах. Даруй мені мудрість і розуміння, щоб я міг приймати правильні рішення, йти праведним шляхом і не ухилятися від Твоїх заповідей. Нехай Твоя божественна благодать перебуває зі мною, даючи мені сили і мужність долати всі труднощі і випробування, які зустрічаються на моєму життєвому шляху. О, Отче наш Небесний, Ти знаєш всі мої слабкості і немочі, всі мої страхи і сумніви. Прошу Тебе, зміцни мене у вірі та надії на Тебе. Нехай моє серце завжди буде відкрите для Твоєї волі, щоб я міг слідувати Твоїм шляхам і виконувати Твої заповіді. Даруй мені терпіння і стійкість у випробуваннях, щоб я міг гідно нести свій хрест і служити Тобі. Господи, Ти – джерело всякого добра і блага. Ти знаєш, що для мене добре і корисно, що веде до порятунку і істинного щастя. Прошу Тебе, веди мене своїм дороговказним світлом, спрямовуй мої кроки і вкажи мені шлях, яким мені йти. Нехай Твоя божественна мудрість освітлює мій шлях і допомагає мені бачити істину. О, Отче наш Небесний! Молю Тебе про Твоє заступництво і захист для мене і моїх близьких. Бережи нас у своїй божественній любові та милості, оберігай від усякого зла і даруй нам мир і спокій. Нехай Твоя благодать завжди перебуває з нами, зміцнюючи нас у вірі та надії. Господи, дякую Тобі за Твою незмінну любов і турботу. Ти – наша надія і втіха, наш захисник і Спаситель. Почуй мою молитву, прийми мої благання і даруй мені свою благодать. Нехай Твоя воля здійсниться в усьому, бо Твоя воля – це наш порятунок і справжнє благо. Прошу Тебе, Отче наш Небесний, благослови мене і направляй мене у всіх моїх справах і починаннях. Нехай кожен день мого життя буде наповнений Твоєю божественною благодаттю і любов'ю. Даруй мені сили і мудрість, щоб я міг гідно нести свій хрест і служити Тобі з вірою і любов'ю. З вірою і надією віддаю себе в Твої святі руки, Отче наш Небесний. Нехай буде Твоя воля в усьому, і нехай Твоє ім'я буде прославлено на віки віків. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.